120 учасників АТО отримали землю в Коломиї. На це і відповідні рішення сесії Коломийської міської ради. Також ділянки виділили шістьом сім'ям загиблих героїв та 22 учасникам бойових дій. Напередодні на громадських слуханнях активісти вирішили не робити поділу між нинішніми учасниками бойових дій та, до прикладу, афганської війни.
На сьогоднішній день усі заяви, які подали учасники АТО до Коломийської міської ради, отримали кінцеве позитивне рішення. У вересні влада затвердить проекти відводу земель, розповідає міський голова Ігор Слюзар.
Очікуємо ще, напевно, 180 заяв учасників АТО. Ми рахуємо всіх людей, яких були призвані через наш воєнкомат, і всіх учасників добровольчих батальйонів. Всі, хто приносять довідку, що він учасник АТО, отримують землю. Готуємо новий масив в районі консервного заводу, маємо ще вільні ділянки на Достоєвської, на об'їзній дорозі.
Наразі землю виділили у чотирьох масивах – в районі щетинно-щіткової фабрики, паперової фабрики, вулиці Достоєвського та об'їзної дороги. Для сімей загиблих зроблено окрему зону на вулиці Миколайчука. Щоправда, необхідно провести всі комунікації.
Я думаю, що це вже буде питання наступного скликання, і я не думаю, щоб якийсь опір чинили новообрані депутати і будуть заведені комунікації на ті масиви.
Опісля прийняття депутатами позитивних рішень щодо виділення земельних ділянок учасникам бойових дій та сім'ям загиблих героїв необхідно буде оформити пакет документації.